Леонидович, давайте без этой темы. Давайте ее скипнем.
Що я зробив, що я вирішив зробити?
Мы переходим на другую тему.
Записали паралельне перенесення. Ну, давайте продовжувати. Дивіться, що таке паралельне перенесення? Все доволі просто. Тобто це таке перетворення фігури, при якому всі її точки зміщуються в одному й тому самому напрямі і на одну й ту саму відстань. Яким чином це відбувається, ми з вами зараз це будемо розбирати. Тобто, наприклад, дивіться, <clears throat> з фігури, наприклад, М в фігуру М' переноситься, тобто такий самий трикутник, тільки на, на певну відстань. Тобто паралельне перенесення в нас є переміщенням, є рухом. При паралельному перенесенні точки переміщуються вздовж паралельних прямих або однієї прямої на ту саму відстань. Тобто вони переносяться усі на однакову відстань. Пряма переходить у паралельну пряму або в себе, в залежності від того, яка умова у вас вказана. Ну, відповідно, промінь, промінь переходить у співнапрямлений промінь. Далі, які приклади з життя ми можемо побачити паралельного перенесення? Тобто це можуть бути якісь тканини, це можуть бути шпалери, які у вас наклеєні на стінах, так? Тобто ви можете бачити, що тобто, вони наклеєні у вас паралельно, це і є паралельне перенесення. Також рушники ви можете побачити, тобто вони симетричні, відповідно, паралельне перенесення в них також відбувається. Ну, відповідно, різноманітні архітектурні якісь ідеї. Хоча на сьогоднішній день архітектура в нас не завжди паралельно переноситься, симетрія зберігається, але не завжди там застосовується паралельне перенесення. Давайте пробувати виконувати завдання, щоб вам стало ще більш зрозуміло. Відкриваємо підручник, сторінка сто вісімдесят дев'ять. Сторінка сто вісімдесят дев'ять. Перше завдання, яке ми з вами зробимо. Перше завдання, яке ми з вами зробимо. Так, зараз момент. При паралельному перенесенні. При паралельному перенесенні від образи відрізка А Б і променя О М перенесені на вектор А. Тобто нам треба, нам треба перенести, нам треба перенести відрізок А Б. Відрізок А Б. Яким чином це зробити? Дивіться. Ну, зараз, зараз, зараз. Ось він у нас відрізок А Б. Тобто з, за ось такою картинкою. В домашньому у вас буде схоже завдання.
В домашньому буде схоже завдання. Що ми з...
Тобто нам це будувати, так?
Що ми робимо? Так, тепер ми з вами починаємо. Я буду все робити, все виконувати разом з вами, тому чогось складного в нас не буде. Ну, тобто, завдання ми прочитали. <clears throat> Завдання, в принципі, <clears throat> нам треба побудувати образи відрізка А Б на вектор А. Яким чином ми це будемо робити? Завдання я приберу, тому що буде заважати. Побудували спочатку відрізок А Б. Тобто так само, як він розміщений у вас в зошиті, о, в підручнику, за клітинками, так само його переносимо в зошит. Тобто поставили точку А, далі в нас один, два, три, два вгору. один, два, три, два вгору. Поставили точку Б. Поставили точку Б. Спочатку перенесемо, спочатку перенесемо відрізок А Б, а потім перенесемо, а потім перенесемо промінь О М. Потім перенесемо промінь О М. Далі, і, і вказано в нас вектор. Вектор А, ну, нехай, так, де він у нас ось тут, ось тут. Так, і на дві клітинки, ось сюди. Так, точки можна, в принципі, прибрати. Точки можна прибрати, а вектор можна підписати А. І зараз я його ім'я покажу, щоб було видно його ім'я. Так, показати ім'я. Все, вектор А, його видно. Зробили?
Звісно, що так.
Далі, тепер пробуємо паралельно переносити за вектором А. Тобто, яким чином? Дивіться, у вас вектор А вказано. Дивіться, у вас вектор А вказано. Тобто, давайте, щоб було зрозуміло, я вам покажу. Вектор А, дві одиниці вниз, дві праворуч. То точно так же, точку А переносимо дві вниз, дві праворуч. І давайте так, підпишемо її А один. Підпишемо її А один. Нехай буде.
Так вы ее на три перенесли, нет?
Багато, да? Ну, ось так, значить, да, багато переніс.
Ну да.
Та треба було паралельно застосувати і все перенесення. І дивіться, так само точку Б. Точку Б. Дві вниз, дві ліворуч.
А навіщо ми так робимо?
В сенсі.
Навіщо ми так переносимо?
Нам сказано перенести паралельне, зробити паралельне перенесення на вектор А. Давайте ще раз завдання.
Я це зрозумів, я не розумію.
Дивіться. Побудуйте образи відрізка А Б і променя О М при паралельному перенесенні на вектор А.
А как у нас О М будет? У нас конец в какой точке просто?
О М, там, ті, там переносимо тільки точку О, точку М в нас не, ну, тобто можна позначити точку М, але який, який може бути кінець у променя?
М, Да, просто как-то.
У променя ж не може бути кінця, правильно? І з'єднали ці дві точки відрізком. З'єднали ці дві точки відрізком. <clears throat> Ось таким чином повинно вийти. Дивіться, ось таким чином повинно вийти.
А чого їм саме дві, кліч... дві клітинки вниз та дві ліворуч?
То есть мы просто скопировали А Б и А, АБ?
За...
Еще раз нарисовали.
Дивіться, чому саме так, Максим? Зараз, Кіра, секунду. Чому саме так? За вектором А. Вектор А куди в нас напрямлений?
А, бо там два вниз і два ліворуч. Все, я зрозумів.
Правильно. Кіра, твоє питання.
То есть мы просто А Б и скопировали еще раз?
То перенес, паралельно перенесли на вектор А.
Э, то есть просто еще раз скопировали, да?
Так, так, так. Це і є паралельне перенесення. Це вектор О М. Тільки єдине, що давайте так, порівняно з тим, що є в підручнику, ну у нас він повинен починатися ось тут. Давайте його трошки нижче зробимо, щоб вони там не перетиналися. Промінь О М. Промінь О М. Яким чином його зробити? Поставте точку О, давайте так, на дві клітинки нижче від точки А. Я зараз перейменую точку А М. Де вона у нас тут? один, два, три, чотири, п'ять. На один вниз, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто десь ось тут точку М. Я зараз перейменую точки, щоб було видно їх. Це у нас точка О. Це у нас точка М. Зрозуміло, яким чином зробити. Тобто у М тут немає точки, але ну, знайдіть там, де перетин з клітинкою є. <clears throat> Щоб не вгадувати, де її поставити, знайдіть перетин з клітинкою.
Але вона ж йде до безкінечності, та, не до нескінченності, але ми просто ставимо.
Ну, звичайно, ну це промінь, він не має ні початку, ні кінця.
Ага. Так.
Точніше, боже, ні, ні початку, ні кінця. Він має початок, але не має кінця. Продовжуємо. Паралельно переносимо тепер, дивіться, вектор за вектором А, промінь О М. Тобто все так само, дивіться. Беремо точку О на дві одиниці вниз, на дві ліворуч. Поставили точку О один.
Поставили точку О один. І так само, чому ми шукали перетин з клітинкою точки М? Для того, щоб потім зручно було її перенести. Тобто так само переносимо точку М на дві вниз, на дві ліворуч. За вектором А все це відбувається. І ставимо, що це в нас точка М один. Ставимо, що це в нас точка М один. Так. А далі променем з'єднуємо. Тобто від точки О початок, на М не закінчується в нас нічого на М один, тобто йде продовження. Продовжуємо. І так, дивіться, наше з вами завдання. Коло із центром О один є образом кола із центром О при паралельному перенесенні на вектор А. Нам треба з вами відкласти вектор А від точки М. Яким чином це зробити? Тобто, якщо там ми відкладали за вектором, то тут нам треба зробити навпаки, відкласти вектор. Давайте з вами спочатку побудуємо два кола. Давайте з вами спочатку побудуємо два кола. Кола будуйте невеличкі, великі вони вам не потрібні. Ну, зробимо, нехай буде ось так. Так, тут у нас буде один, це в нас буде коло, центр кола буде О. Один щось мало я зробив. Зараз я радіус трошки збільшу. Нехай хоча б, ага, а тут багато. А тут багато. Ось так. О, ідеально. Ідеально. Тепер дивіться, і трошки, ну, в будь-якому місці, у нас тут ні клітинок, нічого не вказано. В будь-якому місці можемо зробити, ну, тобто, трошки нижче, ну, нехай буде десь, наприклад, ось тут. Ось тут. Це в нас буде точка О один. Це у нас буде коло з центром О один. Зробили. Далі. Тепер, що нам далі після того, як коло зробили? Далі. Ставимо в довільному місці точку М. Ну, в довільному приблизно, тобто бачимо, що під колом О. Ну, нехай буде десь, я трошки перенесу, хоча ось тут. Ну, давайте трошки правіше зроблю. То вже таке. Головне правильно вектор побудувати. Зараз покажу, яким чином це можна зробити. Тобто, як правильно відкласти вектор А від точки М. Нам відкласти вектор. Яким чином відкласти вектор? Дивимося. Наскільки ми перенесли точ... з точки О в точку О один? А точніше, а, правильно, з точки О, тому що коло з центром О один є образом центра. Тобто, ми перенесли, дивимося вниз один, два, три, вниз три клітинки, ліворуч один, два, три. Тобто вниз три клітинки, ліворуч три клітинки. Зрозуміло?
Тепер так само.
Повторите, пожалуйста.
І ще раз, наскільки перенесли ми з точки О в точку О один. один, два, три вниз, один, два, три ліворуч.
І то есть ми зараз повинні від точки О один перенести точку О, так?
Є? Неправильно. І ще раз. З точки О до точки О один відстань зрозуміли? А тепер нам треба від точки М відкласти такий вектор. Тобто один, два, три, один, два, три. Поставте яку-небудь довільну, нехай це буде точка А навіть. І провести між ними вектор.
То есть поставить такую же, ш- ну, по расстоянию между колесами, да?
Правильно, між, між колами. Правильно. І провести вектор. Тобто, якщо там ми будували за вектором, то тут нам треба вектор побудувати, зробити вектор за нашими, відкласти вектор за,
А в какую сторону стрелочку рисовать? В какой стороне?
ну, з точки Е, з точки О до точки О один. Тобто, відповідно, вниз і ліворуч. Відповідно, від М – це початок вектора, А – кінець вектора. Давайте точку А приберу, щоб було видно. І це в нас вектор А. Це в нас вектор А. Позначте його та підпишіть обов'язково. Це в нас вектор А. Позначте його та підпишіть обов'язково. Я сказав, що це вектор А. Так. От тепер. Тепер дивіться, наше з вами завдання побудувати. Наше з вами завдання побудувати трикутники ось такі. Ну, давайте так. У нас клітинок нічого немає, тому будуємо їх в довільному. Будуємо їх довільно. Тобто А, нехай буде Б, нехай буде С. Ну, начебто схожий на прямокутний. Давайте його зробимо, нехай буде прямокутний, нам тоді буде простіше. Нам тоді буде простіше трошки. І, відповідно, так само другий трикутник. А один, Б один. Зараз точки перейменуємо. Зараз ми точки перейменуємо. Так, він у нас трошки нижчий, тому зробимо ось так. Раз. Так, так. Ну, ось так нехай буде два. І ось так нехай буде приблизно три. Тут можна трошки посунути точку. Так, трошечки, трошечки її посунути.
Тому що він не зовсім там прямокутний. Можна трошечки посунути. І поставте точку М. Ну, між ними десь приблизно. Між ними десь приблизно. Зараз я точки перейменую всі. Так, Д Е Ф. Точка Д це в нас...
Чому вони нам на малюнку не зробили клітинки, щоб у нас все вийшло сто відсотків?
Що-що?
Ну чому вони на малюнку не зробили клітинки?
Зрозуміло. А тепер дивіться, п- на рисунку двадцять дванадцять А один, Б один, С один є образом трикутника А Б С при деякому русі. При деякому русі. Побудуйте образ точки М при цьому русі. П- Для того, щоб з'ясувати, е, при якому русі у нас е, трикутник А один, Б один, С один є образом трикутника А Б С, нам треба їх між собою, тобто, ну, е, дивіться, яким чином нам це зробити. А ось таким чином я можу, е, хочу і зробити. Дивіться, від точки А один, від точки А до точки А один. Знайшли, ну, тобто я порахував відстань, ви це можете зробити лінійкою. Так? Далі, від точки Б до точки Б один. Так само. І від точки С до точки С один. Зробили собі відстань. Зробили собі відстань. Тобто, подивіться,
А как вы посчитали?
Кіра, лінійку підстав до, від А до А один, порахуйте відстань. І запишіть ось таким чином, можна нижче, можна між ними. А А один,
А якщо у нас інша відстань буде, нічого страшного.
це нормально. Це нормально. У вас може бути різна відстань, тому що ми ж не знаємо, який тут масштаб. Тому далі від Б до Б один. Так само відстань записали і від С до С один запишіть цю відстань. Я зараз поясню навіщо. Дивіться, у вас повинно бути так само, як і в мене. Я маю на увазі, тобто А А один. Один, одна довжина, друга довжина, тобто три різні довжини повинно бути. Може бути, вони відрізняються, побачили це, так?
Так, є таке.
Тепер, що в такому, що в такому випадку робити?
Так.
Що в такому випадку робити? В такому випадку ми нижче записуємо, зараз покажу, що. В такому випадку ми нижче записуємо, що дане перетворення, дане перетворення не є рухом. Дане перетворення не є рухом. Чому? В дужках записуємо пояснення. Не зберігається відстань між точками. Тобто, між, якщо це був би рух, ну, тобто, конкретно по сьогоднішній темі паралельне перенесення. Тобто, повинно бути усюди або десять, або тринадцять цілих одна десята, або чотирнадцять цілих три десятих. Тобто, усюди повинна бути однакова відстань. В нашому випадку відстань різна, тобто відстань між точками не зберігається. Далі, при такому, Точніше, зробимо таким чином, побудувати образ точки М неможливо. Ну, тому що в нас немає одного якогось руху, тому як ми побудуємо образ точки? Багато. Дано пряму А і відрізок А Б, який не має з нею спільних точок. Кожній точці відрізка, кожній точці Х відрізка А Б ставиться у відповідність основа перпендикуляра, опущеного з точки Х на пряму А. При якому взаємному розміщенні прямої А і відрізка А Б описане перетворення є рухом. Тобто, дивіться, яким чином це побудувати? Будуємо олівцем, можливо, потім доведеться трошки щось витирати. Тепер в нас є пряма А. Побудували пряму А. Ну, точки нас не цікавлять. Точки нас не цікавлять, тому тут можна зробити. Так, тепер в нас сказано, що пряма А, зараз ім'я також її покажу, щоб було видно. Так, пряма А, показати позначення ім'я. Ось воно в нас позначено пряма А, так? Тепер дано пряму А і відрізок А Б, який не має спільних точок з нею. Ну, тобто відрізок А Б ми можемо зробити, ну, нехай буде, наприклад, нехай буде ось таким, давайте в інший бік, ось таким чином. Це в нас відрізок А Б. Далі. Кожній точці Х відрізка А Б у відповідність, ставиться у відповідність основа перпендикуляра, опущеного з точки Х на пряму А. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, давайте поставимо з вами, ну, давайте три точки. Зараз. Три точки поставимо на відрізку А Б. На відрізку А Б поставимо три точки, довільні. С, Д, Е, нехай буде. Нехай буде С, Д, Е. Тепер <clears throat> А Б ставиться у відповідність основа перпендикуляра, опущеного з точки Х, ну тобто з точки на відрізку до прямої. З точки на відрізок до прямої. Зробили це. Опустили. Тепер щодо перпендикуляра зараз перевіримо на всяк випадок. Чи перпендикулярні вони, чи ні, чи правильно ми все це зробили. Так, так. Тут не зовсім.
Тут, я думаю, що теж. Ну і тут, відповідно, теж будуть не зовсім перпендикулярні. Ага. І там теж не зовсім перпендикулярні. Ну, але вважаємо, що це в нас перпендикуляр. Поки що. Поки що просто вважаємо. Тепер дивіться, яким чином, при якому взаємному переміщенні, для того, щоб з'ясувати, для того, щоб з'ясувати, чи є дане переміщення рухом, візьміть, виміряйте відстань. Візьміть, виміряйте відстань. Так само, як ми робили в попередньому. Між точками. Ну, давайте так, щоб було зрозуміло, точки на, точки на прямій А підпишемо відповідно так, як вони підписані в нас. Зараз я кути спрячу, кути сховаю, поки вони нам не треба. Тобто там, де в нас, там, де я точку F поставив, давайте так, щоб в нас точки співпадали, то давайте зробимо точка С один. Тут точка С один, там, де точка G, в нас буде точка D один, і, відповідно, там, де точка H, точку Е один. Робіть це поки що олівцем. І точки підписуйте краще олівцем, тому що потім прибирати доведеться. Можливо. Можливо. Тепер далі вимірі, виміряємо відстань між кожною, ну, тобто від точки С до точки С один, від точки D до точки D один, від точки Е до точки Е один. Виміряємо цю відстань. Так, так, куди воно? Ага, не зовсім зручно воно записується. Ну, да ладно, нехай записується. Нехай записується. А можна його кудись... О, його, а, його можна переставити. Ну, давайте хоча б в бік. Хоча б в бік. Або нехай напрямик буде розташовуватися. Зробили. Тепер питання таке, чи є дане переміщення рухом? Правильно. Це переміщення не буде рухом. Відстані між точками абсолютно різні. Тобто це не рух. Це просто звичайні побудови, незрозуміло що. Яким чином зробити так, щоб це був рух? Повернемося до питання. Повертаємося до питання. При якому взаємному розміщенні прямої А і відрізка А Б описане перетворення є рухом? Як між собою можуть відноситися пряма А та відрізок А Б?
Паралельно.
Вони можуть бути, вони можуть правильно перетинатися або бути паралельними. Ну, в нашому випадку вони не перетинаються, оскільки це в нас відрізок, але паралельними вони можуть бути. Тобто, а давайте тепер перевіримо, якщо ми переставляємо точку Б. А тепер, коли вони паралельні, чи є дане переміщення рухом?
Так, є.
Так, є.
Так, тобто, давайте нижче запишемо під цим пояснення, щоб було зрозуміло під час домашнього завдання. Перетворення є рухом. Перетворення є рухом.
Перетворення є рухом за умови, кома, коли відрізок А Б буде паралельний, буде паралельний до прямої А. Коли відрізок А Б буде паралельний до прямої А. Записати. Ваше домашнє завдання. Та що ж таке? Що ж в мене з параграфами другий день не йде? Вчора не додав, сьогодні не додав. Записали параграф шість двадцять. Виконати письмово номер двадцять два і двадцять десять.